Антон! Біжи сюди!
Що?
ДРАКОНЯЧИЙ ФРУКТ!
Вау! Давай спробуємо його на смак!
Давай! Всім привіт! Ви на каналі 3+1 Kids! І сьогодні ми будемо досліджувати один із найдавніших фруктів у світі.
І це драконячий фрукт! Який він яскравий, схожий на палаючого дракона.
Ви знали, що цей фрукт росте на кактусі? Так, це кактусовий фрукт.
Подивіться, який він яскравий. Схожий на палаючого дракона. Його ще називають пітаєю.
І всередині його може бути біла, червона, жовта або фіолетова середина.
Вау! Ви це бачите? Воно всередині як морозиво з крапками.
Ці крапки – це насіння, і його можна їсти.
Смакує як щось між ківі і кокосом.
А мені кокосом. Дуже соковитий і трішки солодкий, а головне корисний. Ці фрукти ростуть в В'єтнамі, Таїланді і Мексиці.
Ви уявляєте, вони навіть світяться в ультрафіолетовому світлі. А вам сподобається драконій фрукт?
Не забувайте ставити лайки і підписуйтеся на наш канал. Всім па-па!